Всім доброго дня! Сьогодні ми в Арсені глянемо на акційні ціни цього тижня. Алкогольні позиції: коньяк Арарат 299, віскі Джеймс Вілд 499, Єгермейстер лікер 449, віскі Хенкі Банністер 400 гривень, віскі Скотіш Дір 250 гривень. Скумбрія Атлантична 44,90, ласощі для котів в асортименті 100 гривень, сніданки сухі 55,55, Несквік, крупа рисова круглозерниста 47,90, хуторок, Нац 2 плюс 1 комбо 84,36, печиво кокос з клітковиною 44,90, кава мелена Жокей 109,90, чай чорний в асортименті 37,99, десерт бонжур 6,39, крем мило 16,90, засіб для миття посуду 74,90, цукерки тортофель 49,55, макаронні вироби 18,50, вермішель Мівіна 10,90, акційна ціна, пиво, квас львівський хлібний 2 літри 44,90 і пиво Старе місто 23,90. Корм для котів в асортименті 14,55. Туалетний папір диво 59,90. Печиво Орео в асортименті 31,90, вафлі Рошен 43,90 в асортименті, вата цукрова 25,99 в асортименті, цукерки Київ вечірний 190 гривень в асортименті, печиво Маргаритка 45,92 види є. Також чай чорний, англійський до сніданку і гра в грей 40 гривень.
Леся каже, що в них нема, то що треба взяти.
Вафлі Артек акція 2 плюс 1 45,36 виходить в асортименті.
Цукерки Бурундучок 16,69 в асортименті. Квас Опілля в асортименті 19,90. Чіпси Люкс 49,90. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!